Розсміши смішно. Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
На сцену готовий вийти з міста Тернопіль Богдан Богданович.
Получай, Леся!
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава!
Що, ти хочеш обніматися? Привіт. Могла би трошки грошей там взяти звідти.
Леся, вся знімальна група тримала в секреті. Його завозили сюди в коробці, щоб ти не побачила. Богдан Богданович, ми раді вас вітати.
Дякую, дякую, Валентин.
Як настрій, як життя, як се маєте?
Е, та нічого, помаленьку, як лиш би не гірше.
Ви так зараз обнялися, ніби ви не бачились. Скільки ви не бачились?
А Дмитрич давно не бачились.
Днів три.
<laughs>
А чого ти сандалики не взув?
Нема, я не знаю, де вони. Ти в мене тоді останній раз забрала їх почистити, попрати, я не знаю, де ти їх поділа.
Ні, то, що я хазяйка, я знаю.
Ну, та ти господиня, дай Боже.
Але вже не до такої степені, щоб я твої сандалі мила, знаєш?
Ми вам не заважаємо. У нас <laughs> шоу тут знімає.
Та ми з ним теж шоу знімаємо.
Ну,
Ти розумієш?
Знімаєте. Прямо зараз.
Тут у нас тут шоу, тут проблема з сандаліками. Ну ти таке несе.
Я дуже рада тебе бачити.
взаємно, взаємно.
Чекайте, тут хобі написано «Тектонік».
Да, я ж, до речі, чемпіон міста Тернополя з тектоніку дві тисячі восьмого року.
Що?
Це правда.
Ми, ми це слово не чули стільки років.
А я це не знала.
А, це ж оце, да, оце?
Так, це, це знаєте, от я навчився, тому що...
А? Завівся, завівся, да?
Чекай, чекай. Тектонік я вивчив після того, як побачив, як е, священник в селі хреститься. Ні, отак. Ні, ну там і чемпіонат такий собі був, якщо чесно. І клуб потім закрили, ну, то вже таке.
На що ви витратите виграні гроші, ви написали на допомогу Зе Ес У.
Ні, ну просто я вважаю, що це обов'язок кожного українця. А давайте ще окремо ми поаплодуємо нашим захисникам, тому що вони заслуговують більше.
Богданович, всі знають, що ми з тобою дружимо.
Так, так. Так.
Ми з тобою працюємо на проєкті «Ле Маршрутка».
Так.
Але в цьому шоу ти учасник, я в журі, ну вже так сталося.
Так. Так. Так.
Я е, абсолютно буду вести себе
Так, як завжди, так?
А зараз га-га-га-га-га, га-га-га.
Леся, давай так, якщо я побачу, що ти підіграєш Богдановичу, то ми з тобою міняємося місцями.
добре. Тільки це шоу я ще не вела.
Богдан Богданович, е, з чим е, до нас?
Так, так.
Е, ну, дивіться, я то все, певно, розкажу після того, як ви ту кнопочку ту чарівну.
Перша хвилина, можливість виграти дві тисячі гривень. Поїхали.
Ну, як вже сказала Леся, що знаю я її дуже давно, і знаю я, я її набагато краще, ніж Юра Ткач знає людей, в яких веде весілля. Е, тому, е, Леся, дивись, е, тако, є пропозиція до тебе. Е, він сміється, Валік, якщо що. Є до тебе пропозиція. Або ти, ти мені даєш п'ятдесят тисяч гривень, і я нікому нічого не розказую. Або я всім все розказую, і ти мені все одно даєш п'ятдесят тисяч гривень. Що ти вибираєш? Ну, розказувати, не розказувати? Розказувати.
Розказуй.
Добре. Одного разу під час зйомок шоу «Ле маршрутки» в нас з Лесею зламався транспортний засіб серед ночі, зимою, в лісі. І ми з Лесею були змушені роздягтись догола та гріти один одного власними тілами.
Леся!
Це підстава просто, ти що?
Це, це реально? Це реально було?
Та це підстава, Богданич, на що ти брешеш? Такого не було.
Богданович, ми хочемо продовження
Так, а давайте одразу
Ні, це підстава
історії!
продовження. Всім вже інтересно, правильно?
просто.
Ну, дивись, я запитував тебе нормально по-людськи, як ти кажеш, по-християнськи.
Богданович, я вибачаюсь, стендап історії базуються на тому, що вони, скоріш за все, реальні. Це реальну історію ви розказуєте?
Так, звичайно, що реально.
Це нереальна історія, ну кому ви вірите?
Я, хо... я, дуже хочу, я дуже хочу другу хвилину.
Я думав, Валік, що ти зараз кажеш, зустрічайте адміністратор проекту «Ле маршрутка» з фотографіями.
Вовк, який в лісі, це все бачив.
<laughs> Так?
<laughs> Богданович, е, можемо продовжувати.
Тож тисни. Одного разу під час зйомок шоу «Ле маршрутка» в нас з Лесею зламався транспортний засіб серед ночі, зимою, в лісі. І ми були змушені роздягнутися догола. Уявіть собі просто, ми двоє роздягаємося догола і гріємо один одного температурою власних тіл. Не вірите, так? І жінка моя не повірила. А ти казала, повірить, повірить, я сто раз так вірила. В проєкті «Ле маршрутка» Леся постійно мене заставляє одягатися як бомжа. Тому на вокзалі мене часто путають з Андретаном. У мене є фотографії, де я з Лесею на морі, я з Лесею на полі, я з Лесею в лісі, я з Лесею за кордоном. Щоб ви розуміли, в мене в неї більше фотографій, ніж з жінкою, дітьми, батьками і всіма родичами разом взятими. Тому жінка так і каже, побачу ще одну фотографію з нею, то фотографію тобі на пам'ятник і поставимо.
Я хочу сказати, що це ж не кінець. Розумієш, що там до п'ятдесяти тисяч людина буде зараз розказувати.
Юрка, Юрчику, то тільки перший сезон я розказую, а їх було чотири.
А.
Я більше сміятися не буду. Я закрию, піде хвилина, я закрию очі.
Так поміняйся з Валіком місцями. Ну добре, не хочеш, як хочеш. Ну, я все, що, що можу, то роблю.
Я, коли дружу з людиною, то я секрети всі не розказую.
Так я про тебе ні слова секрету ніякого не розказав.
Людина реально правду каже, що ти?
Ну,
Богданович, е, успіх на наступній хвилині принесе вам десять тисяч гривень.
Так, так, Валентин.
Чи готові ви е, йти на десять?
Готові я йти на десять.
Тому хвилина для вас починається прямо зараз. Let's go!
У всіх публічних людей є запитання, які їх найчастіше записують. Запитують, перепрошую. В Юри найчастіше питають, що там Кошовий, в Лесі найчастіше питають, що там Притула, Валіка найчастіше питають, чи є картка знижок і чи треба пакет.
А я зрозумів, а в чому жарт? А в чому?
Дивіться, я тут просто... Я тут просто...
А чому ми повинні сміятися з правди?
Дивіться, якщо чесно, я воно поміняв вже в останній момент, бо тут було написано, в мене найчастіше питають. А я думаю, Валік там так сидить, бідний, старається, його ніхто навіть словом добрим не згадає.
А чого ти кажеш, що я тебе одягаю як бомжару?
О, зачепила!
Ну, реально.
Ні, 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 не як бомжару, як Андретана. Е, давай. Е, Богданович, десять тисяч гривень, ми вас вітаємо.
Дякую, дякую.
То ж тобі гарно так.
Наступна хвилина може принести вам двадцять тисяч гривень або відібрати десять тисяч гривень.
Так. Так. Та добре, ви дали, ви забрали. Що я... Хто я такий, щоб вас судити?
Богданович, хвилина для вас починається прямо зараз.
Так, так.
Поїхали.
Ну, мало хто знає, але в нас в колективі проекту «Ле Маршрутка» там чоловік п'ятнадцять, і між собою ми Лесю називаємо директорка. А коли її біля нас нема, то називаємо як хочемо. Лесю так часто питають, коли вона одружиться, що вона знає вже п'ятдесят рим на питання, коли заміж. Леся не дуже розказує про своє особисте життя. Я один з небагатьох людей, які знають, як виглядає той самий сусід. Чесно тако тобі скажу. Ну, тако чесно, відверто. Такий собі в нього смак. Недавно Леся розказувала, що їй дуже часто присилають нюци, еротичні фотографії. Я знімаю з нею в проєкті одному вже чотири роки, і за весь цей період мені не прислали нічого. Взагалі нічого. Але пару днів тому все змінилося. Дякую тобі, Леся.
Леся сидить, ще не розуміє. Ти представляєш, що тобі буде?
А, і йти на біржу назад вертатись, так?
Я хочу згадати про те, що ви вже виграли двадцять тисяч гривень.
Ого.
Забирай гроші і йди звідси.
Я хочу...
Ні-ні-ні, в тебе є шанс палтос забрати.
Ну, забери двадцятку. Все, вже всі посміялися, ти молодець.
Ні.
А давайте у зала спитаємо, хочемо продовження? Пікантних історій про Лесю. Поїхали!
Леся розказує всім, що я її водій не через те, що я вожу її маршрутку, а через те, що я можу довести її до сказу.
Як тільки я появився в Лесі в Інстаграмі, жовта преса, інтернет-ресурси та газети почали писати, що я її коханець. Брехня, газети цього не писали. В Лесі є собака Рафік, в нього є своя сторінка в Інстаграмі і там сорок тисяч підписників. В мене вісім тисяч підписників. Тому коли я приїжджаю до Лесі в гості, вона мені розстеляє біля пса. Колись Леся не любила, коли жартують з її зросту, але потім почала сприймати це нормально, тому що вона вище цього всього. У Лесі часто запитують, чи збільшувала вона губи, чи колола щось в лоб, чи робила операцію на груди. Скажу вам відверто, ніколи, ніколи вона вам цього не розкаже. Мало хто знає, але Леся кандидат в майстри спорту з плавання. Одного разу в Карпатах на змаганнях вона зайняла третє місце і отримала бринзу.
І отримала бринзу.
І отримала бринзу.
В смислі бринзу?
Ну, бринзу, третє бринзове місце.
Ай, чому це не в час було?
Так мене ще ніхто не аб'юзив і не опускав, як ти.
Ех.
Мій вірний друг, мій брат.
Мій вірний колишній друг.
Богдан Богданович, на мою скромну думку, у вас дуже класно виходить жартувати імпровізаційно.
Так, Валентин. Так.
Дуже приємно з вами вести бесіду.
Дякую.
Дуже не хочеться вас відпускати.
Взаємно, взаємно, Валентин.
Але заготовлені жарти на сьогодні відібрали у вас двадцять тисяч гривень.
Шкода.
Е, але подарували любов всього залу. Дякуємо за виступ.
Дякую! Ага!
Зроби, щоб комік сміявся.
Я собі порахував, що в мене було матеріалу, щоб виграти триста п'ятдесят тисяч гривень. В результаті не виграв нічого. Ну, але ніколи не пізно почати щось знову.